Річ, коли ти чекаєш дзвінка з фронту. Мій чоловік був рік на війні. Я знаю, що таке чекати. Я знаю, як воно страшно, коли тиждень-два немає ні смс, ні дзвінка. Коли він перебуває в районі Дебальцева, ти читаєш стрічку новин, і там кожен день 10 двохсотих. І ти розумієш, що тобі не всю правду там пишуть в тій стрічці новин, тому що потім він перезвонить і скаже насправді, скільки було жертв. І ти йдеш до церкви, ставиш свічки, і ставиш свічки за здоров'я, і паралельно ставиш свічки за упокій, тому що хлопці, які з ним разом були в окопі, вже їх немає. Ти оплакуєш тих, кого ти не знала, але хто прикрив собою твого чоловіка. І дякуючи їм, він повернувся. Я знаю, що це таке, і це надзвичайно боляче, і воно далі продовжується, воно далі нас тримає в якомусь такому терпливому страху. Ми ховаємося з вами за книжки, за літературу, за своїх дітей, за якісь такі проблеми побутові, тому що по-іншому ми з вами не вижили. Ми живемо в двох реальностях. Але ми не маємо з вами забувати про ту реальність, яка існує зараз на сході України. Є схід України як глибока страшна рана, як відірвана нога чи відірвана рука, яка буде боліти. Воно незмінне, воно нікуди від нас не дінеться. І оце наше гуманітарне волонтерство, яке почалося з того, що до нас в музей приїхав чоловік, художник із Слов'янська, Володимир Трутко привіз свої картини, які писані, мальовані на ящиках з-під патронів. І коли ми їх вішали на стіни, була чорна і червона барва переважала, там поле, яке в маках червоних. І ти вішаєш, і на твоїх руках лишається та червона фарба, це та як запечена кров. Це настільки вразило нас тут в тилу у Львові, що ми говорили з тим чоловіком, ми не знали, чим допомогти, яким чином оці рани, які зробила війна, коли вже Слов'янськ був визволений, так? Ось. І коли його ці такі відверті розповіді, що там відбувалося, і що відбувається зараз, і якісь такі слова, прості слова звичайного художника, чому ви до нас не приїжджаєте? Ми вам огидні, ми вам не потрібні, ви від нас відмовилися. Це як такий, знаєте, навіть не камінчик, це як гора, яка на тебе навалюється, і ти розумієш, що ти несеш відповідальність.